Душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, якось так стається, читаючи Слово Боже, особливо Новий Завіт, і все це ми пов'язуємо, дорогі мої, з Ісусом. Ті науки, ті притчі, ті такі різні оповідання, які бачили тоді і чули апостоли, і сьогодні користаємо з того, дорогі мої, чуємо і ми разом з вами. І більше ми бачимо Ісуса, дорогі мої, таким добрим, таким лагідним, називаємо Його вчителем, називаємо Його пастирем, називаємо Його лікарем, бо захоплювалися ним люди, дорогі мої, які слухали, які ходили за ним, які виздоровлялися в родинах, де воскрешав мертвих, все це дуже вражало і набирало великої популярності і сили. Ну десь так він лишається і в нашій пам'яті, і в нашому ставленні, і в нашій молитві до нього, дорогі мої. Але перед хвилею ми прочитали уривки Святого Євангелія. І ми не впізнаємо, дорогі мої, Ісуса, того, який, здавалось би, такий добрий, такий милосердний, такий терпеливий, дорогі мої, а ми бачимо, що Ісус предстає сьогодні перед тамтими людьми того часу і сьогодні перед нами, дорогі мої, іншим. Мало є бачити Ісуса в іконі, мало є бачити Ісуса у фігурі кам'яній, дерев'яній чи іншій. І читати це Слово Боже, дорогі мої, нас просто не буде ніякого уявлення про нього. А ось тепер, дорогі мої, зосередьтеся, подумайте думками, розумом, уявою, верніться то, що читаємо в той час. І тому уявіть собі живого Ісуса. І уявіть собі, що ви є теж так само присутні там при тій розмові. Не простій розмові, дорогі мої. Напевно, що ці слова говорив Ісус не з усмішкою, не зі спокоєм, але з певними так само, дорогі мої, емоціями. І говорив він не просто до когось там, а говорив він до священників, до вчителів закону, фарисеїв і книжників, тих, які знали закон, проповідували той закон, іншим навчали. І тому, дорогі мої, якщо сьогодні комусь приходилося вам бути у святій землі, у старому місті Єрусалиму, на тій такій горі, яка сьогодні вже є не такою, яка була в часі Ісуса, то, власне, Ісус, як ходив тими такими вузькими кам'яними вулицями, Він бачив ті самі, які проповідували у храмі, ті самі, дорогі брати і сестри, які так набожно виглядали, які сідали там, де найбільше приходять люди, і так собі чесали свої бороди, мали такий вигляд, дорогі мої, дорогих таких своїх одежів. В такий спосіб старалися вражати людей, які споглядали на них, немов би подавали приклад тим, які ходив до синагоги, які пізнавали, оце наш священник, оце наш книжник, оце наш, дорогі брати і сестри, той, хто нас вчить. Але ми бачимо, що Ісус не похвалює їх. І слухайте. Горе вам, книжники, фарисеї, лицеміри! Ви собі уявляєте? Якби так зараз вам, отак сказати, от вам, як би ви це сприйняли? Від мене? Це було строго, це було емоційно, це було, дорогі мої, при людях. Напевно, що Ісус знав з їхнього життя щось таке, що його немов би прорвало, дорогі мої, це їм сказати в очі.
І вони не могли полюбити Ісуса за це, тому що вони, дорогі мої, відчули, що це відноситься до них, до їхнього життя, яке різнилося між тим, що вони говорять, і між тим, що вони проповідують, і між тим, до чого зобов'язують вони людей, тими такими різними приписами, які самі надумали, яких не було, дорогі мої, в слові віри в істинного Бога. І ви чули, що він говорив, де сліпий фарисею, очисти спершу середину чаші і миски, щоб назовні були вони чисті. Тут не тільки йдеться, дорогі мої, про якусь посуду, якою вони користувалися у храмі. Але пізніше скажу, до чого це відноситься. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що схожі на побілені гроби. І тому я звертаю сьогодні свою увагу і вашу увагу, де він порівнює їх з гробами, які є на цвинтарі, на кладовищі. Ми так само, дорогі брати і сестри, буваємо, відвідуємо своїх рідних, хоронимо своїх рідних. Ми розуміємо, дорогі мої, це місце, яким воно має виглядати. І тому, дорогі мої, на свято Пасхи в Єрусалимі збиралося дуже багато людей. Ну і по юдейським законам люди не мали права до чогось доторкатися, дорогі, бо доторкаючись до гробів, до прикладу, чи до мертвої людини, чи до там подібних таких речей, люди осквернялися. Вони підпадали під певні такі закони, дорогі мої, в яких вони не мали права чи зайти до храму, і десь там спілкуватися, чи подавати руку своїм рідним, дорогі, бо вони були осквернені. І тому перед Пасхою тодішньою білилися гроби, щоб вони чисті, гарні виглядали, щоб ті паломники, які наповнили Єрусалим і часто переходили в місті, а цвинтар знаходився всередині міста, дорогі мої, вони не заходили і не торкалися тих побілених гробів.
І він їм упрікає: ви побілили гроби зовнішньо, ніби ви є такі дбали про тих, кого ви там хочете пом'янути. А що всередині у гробі? Ці кості мертвих, черв'яки різні, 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 таке вже все, що перетліло в землі. І тому от, де згадується про ті чисті чаші, як посудину, дорогі мої, і про ці гроби, і він каже, отак і ви назовні здаєтеся людям справедливі, а всередині ви повні лицемірства і беззаконня. Бачите? Це була одна із найбільших критичних, таких, можна би сказати, звернень до книжників фарисеїв. Вони набрали після дуже і дуже на нього великої злості. Дорогі брати і сестри, але ж ми живемо, користуємося Словом Божим. Ми є теж люди, які так само у певних моментах хочемо виглядати якнайкраще. Жінки по-своєму роблять це, чоловіки, напевно, трохи скромніше, але так само не раз вдаються, маючи гарні одежі, маючи там все, щоб добре виглядати, можливості. Але тут, дорогі мої, йде мова про серце. Що робиться в нашому серці? А в нашому серці часто так, як в тому побіленому гробі, кістки мертвих, повно гріхів, повно вчинків, повно, дорогі брати і сестри, такої якоїсь недоброї, недобрих різних речей, які назбиралися в наших поступках, ослабленні нашої віри, дорогі мої. І якраз за це дуже і дуже сильно упрікає оцих священників, книжників, фарисеїв Ісус.
Тому молімося, дорогі мої, і загляньмо, бо хто може краще знати своє серце, як ми самі? Що робиться в ньому взагалі, а в потаємних місцях, десь там в глибині нашого серця, наскільки, дорогі мої, воно є таким, щоби, дорогі, оця молитва, в якій ми хочемо прикликати Святого Духа, прийди, вселися нас і очисти нас від всякої скверни. Апостол Павло каже, ви є храм Духа Святого. Дорогі мої, ось бачите храм, в якому ми є. Виявляється, що наше тіло нам служить як храм на протязі того життя. І чи в тому храмі, дорогі, є місце для Святого Духа? Чи ми є образ і подоба Ісуса, Пречистої Діви Марії, ангелів чи святих, дорогі мої? Що робиться у нашому храмі, у нашому тілі? І тому та строга розмова, дорогі, яка і випала нам її сьогодні читати, над нею думати, десь і себе знайти в цій розмові Ісуса до нас, наскільки ми відповідаємо отим критеріям, які Він так строго і строго засуджує. Амінь. Слава Ісусу Христу!